Історія про те, як я втратив більше 4000 доларів через свого підписника. Так, це реально сталося. Усе через одну дрібну помилку, про яку я навіть не задумався. На початку літа ми планували поїздку в Дубаї. За день до вильоту на кордоні почалися заворушення, і FlyDubai перенесли наш рейс. Авіакомпанія дала можливість безкоштовно змінити квитки. Я вибрав нову дату, новий час, все підтвердив і, не подумавши про наслідки, показав у сторіс просто номер нашої резервації. І ось тут ключовий момент, який багато людей не знають. У FlyDubai, щоб зайти в твоє бронювання і робити там зміни, потрібно лише дві речі: номер резервації і прізвище пасажира. Без паролів, без SMS, без входу в акаунт. Ти просто вводиш два поля і отримуєш повний доступ до чужої броні. Змінюєш дати, рейси, місця, додаєш платні послуги або просто скасовуєш бронювання. І саме це зробив хтось із моїх підписників. Людина просто зайшла, перекроїла всі бронювання так, що нам довелося частину послуг оплачувати повторно, частину купувати заново, а деякі речі взагалі не відновлювались. І в результаті, на жаль, понад 4000 доларів втрати. Боляче згадувати, але життєвий урок. І от після цього на Ютубі в коментарях мені писали: "Сам винен, як можна бути таким дурним, щастя любить тишину". Це, на мою думку, класичні реакції людей, яких тригерить чужий успіх або ж досягнення. Ці радянські забобони про не показуй життя, бо зурочать – це психологія стриманості і закритості, яка тримає людей просто на місці. Я ж навпаки показую реальний досвід, навіть негативний. Бо якщо моя помилка збереже комусь гроші, значить, вона не дарма. Попри збитки, ми купили нові квитки, полетіли в Дубаї, відпочили, хоча й Марк трошки прихворів, і ми, до речі, вперше викликали лікаря по страховці. Ось тоді я зрозумів, наскільки важливо бути готовим до несподіванок під час подорожей. Тому зараз перед кожною поїздкою я оформляю страховий поліс через Hotline Finance. Це займає кілька хвилин, і я просто почуваюся спокійніше, коли знаю, що можу вирішити будь-яку ситуацію, хоч на відпочинку, хоч у дорозі. Користуйтесь промокодом MIGRANT10 і отримайте мінус 10% знижки. Ця історія коштувала мені більше 4000 доларів, але якщо вона допоможе хоч одній людині не повторити цю помилку, значить, я розповів її не дарма. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях.